Матч команди одразу розпочали на високих обертах. Стрімкі атаки та контратаки проходили з обох сторін. Така гра призвела до того, що вже на перших хвилинах як Ураган, так і Кардинал мали по два командних фоли. Після того, як франківці освоїлись на полі, вони й першими відкрили рахунок. Потім Кардинал перебрав порушень правил, і Ураган подвоїв свою перевагу після успішно пробитого пенальті. Під кінець першого тайму Михайло Волянюк зумів забити гол, і команди пішли відпочивати за рахунку 1-2 на користь гостей. В другому ж таймі на перших хвилинах ураганівці посилили свою перевагу до рахунку 1-3, і на 25-й хвилині гості забивають ще один гол. Рівнянам в такому положенні було конче відіграватися, і вже за 3 хвилини Сергій Тригубець скорочує відставання до рахунку 2-4. Втім, франківці теж не пасли задніх і за 6 хвилин до сирени знову забивають у ворота Кардиналу. Відповісти рівняни спромоглися лише раз. Останній гол матчу забив Олександр Басич. У підсумку 3-5 і третя поразка рівнян у сезоні.
Дали Кардиналу играть первым номером. Мы пытались в первом тайме, но тяжело получается. Эта площадка нам тяжело дается на этой площадке, она чуть уже, поэтому нам здесь нелегко. Но Кардинал хорошая команда, поэтому тяжелая игра. Но я думаю, что за счет того, что мы все-таки забили 5 мячей, мы и пропустили немало, но забили 5 мячей, поэтому и выиграли за счет еще терпения, желания, добавлю, агрессии, ну и дисциплины.
Не готові десь на 100% там от і Тригубець, і Маринюк, що може десь треба було чуть-чуть варіювати составом, але знову сьогодні от у нас травмувався зразу Дармовіз, треба було перестраювати четвірки, кроїти. І це якби теж так впливає на командну гру.
Наступний матч рівняни проведуть на виїзді проти лідера турнірної таблиці Єнакіївця. А поки Кардинал займає п'яту сходинку із семи команд.